От. Але вийшла така от музична скринька.
Годинники, будиночки, світильники, органайзери, цукерочниці та інші вироби Юрій Лисак виготовляє з деревини, яке знаходить в лісі.
Хлопчина теж атошник, який займається там
Іноді, каже, друзі дарують коріння, колоди, бо знають, чоловік знайде їм цікаве призначення.
в циблях. От, була вона з диркою.
Зазвичай, говорить Юрій, люди ці залишки дерев використовують лише як дрова.
Але для мене зразу було видно, що це буде світильник. Колоду подарував мій командир, це черешня. Я заляв її епоксидною смолою, під'єднав світло, виключається. Цікаво, раз. Просто кусок клена. От. Вийшов такий світильник. Козацькі шаблі, герб України, це ясень, це береза.
Юрій Лисак говорить, виготовленню оцих будиночків приділяє особливу увагу. Каже, вони подумки повертають його у дитинство. В колекції чоловіка було майже 10 таких будиночків, їх він дарує рідним та друзям.
Всі будиночки функціональні, відкриваються дверцята. Можна відкрити, можна закрити. Знайшов кусок кори закругленої. Я вже знав, що це буде з цього зроблено. Верх – це кора горіха, це кора акація, береза, горіх, клен.
З частини цього коріння Юрій Лисак виготовив годинник та дитячий світильник. Розповідає, із залишків зробить ще один виріб.
І після того, як вичищається весь корінь, воно буде зовсім іншої форми мати. Воно, виходить, відкривається структура дерева, і тоді воно виглядає зовсім незвично. Хочу зробити ще один годинник от, з кусочків дерева. Значить, тут буде стояти годинниковий механізм і 12 кусочків.
Виготовляти вироби з дерева Юрій Лисак почав після повернення з військової служби. До цього часу був юристом. У 2015 році перебував у зоні бойових дій на сході України. Потім за станом здоров'я потрапив у госпіталь.
Я пробув в госпіталі в Пущі-Водиці, і такий там був Роман Діденко, психолог. Ми з ним пропрацювали, а він сам автор якраз книги «Хендмей арт-терапія». Значить, ми з ним пропрацювали і пішов позив щось робити.
Другий рік поспіль своїм творчим досвідом Юрій Лисак ділиться з іншими ветеранами антитерористичної операції.
Ті, хто вийшов з депресії шляхом творчості, я пробую, намагаюся їх об'єднати для того, щоб показати виставками, показати, що є вихід з депресивних станів шляхом творчості.
Свої вироби Юрій Лисак позначає особистим підписом. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.